У нашій області є вісімсот вісімнадцять гідротехнічних споруд. Готуючись до весняної великої води, працівники Хмельницького обласного виробничого управління меліорації і водного господарства всіх їх обстежили, виконали необхідні доглядово-експлуатаційні роботи, щоб запобігти тим явищам, які призводять до підйому води в каналах. Ця гідротехнічна споруда біля села Нижня Черешенька захищає його і східну частину міста Деражні від підтоплення. Сніг та крига звужували гирло річки Вовк, тому аварійна технічна бригада розчистила від крижаних заторів гідротехнічну споруду, аби забезпечити її пропускну спроможність. Такі роботи виконують в усій області, щоб запобігти підтопленню чи заторам на водних інженерних спорудах.
Фінансування на цей рік є тільки з обласного бюджету. Є ряд об'єктів, які ми маємо робити і продовжувати робити, в тому числі і ми побачимо сьогодні на цьому об'єкті обласною сесією, сесію обласної ради було виділено двісті дев'яносто тисяч гривень от, на улаштування каналу, який якраз дасть можливість запобігти підтопленню міста Деражні.
Береги річки Вовк на околиці Деражні вздовж вулиці Івана Франка перезволожені, позаростали осокою. Садиби, розташовані на цій вулиці, щороку підтоплювалися паводками і дощовими водами. Тому копають дренажний водовідвідний канал, який з'єднається з річкою Вовк, котра прийме на себе воду, і рівень ґрунтових вод на цій місцині значно знизиться, підтоплення припиняться.
На клопотання міської ради до обласної адміністрації і рішенням від грудня місяця дві тисячі десятого року на виділення коштів міській раді по запобіганню від підтоплень, оце сьогодні і спрацювало. Сьогодні двісті дев'яносто тисяч ці кошти знаходяться у нас на рахунках.
Деражнянський міський голова сподівається, що коли прокопають канал і розчистять річку Вовк, низина сто гектарів землі стане чудовим місцем відпочинку. Це перспектива розвитку Деражні. Тетяна Подобна, Андрій Храбуст, Подільська панорама.